Глядачі, ми сьогодні в магазині «Аврора». Мережа дуже хороших магазинів, дуже великий вибір товарів, дуже класні акції. Обов'язково зручно сідайте, не забудьте підписатися в кінці відео, буде цікаво. Всім вдалого дня. 14 липня ми в магазині «Аврора», ідемо покажемо, які сьогодні є знижки і до якого числа вони діють, і що цікавого є на поличках даного магазину. Зручно сідайте, не забудьте в кінці відео підписатися, буде цікаво. Так, шнурки для взуття ось такі на знижці, білі, і ціна їх 6 гривень. Так, шкарпетки, сліди чоловічі, добра пара, ціна на знижці їх 24 гривні. Шкарпетки, сліди чоловічі на знижці, ось такі, і ціна їх 22 гривні. Так, ось такі ще є сліди, шкарпетки, ціна також знижена 24 гривні за штуку. Так, ось такий корм для котів, ціна знижена, курка плюс яловичина, 17 гривень. Корм для котів Мяу Пауч 10 гривень за штучку. Корм для котів в асортименті 85 грам, ціна 10 гривень. Корм для котів лосось 270 грам і ціна знижена 44 гривні. Корм для дорослих собак 500 грам. Акція діє з 1 липня по 3.08 і ціна його 39 гривень. Експандер для тренувань гумовий і ціна також його знижена 55 гривень. В Аврорі завжди великий вибір іграшок. Дуже великий вибір і приємні ціни. Наприклад, ось такі солдати. І ціна їх також знижена 49 гривень. Ось така крута машинка. Позашляховик. І ціна її 129 гривень. Вода питна. Така моя вода. І ціна її за 500 мл 9 гривень. Так, клей олівець ось такий на знижці, ціна його 9 гривень. Завжди дуже великий вибір різних речей для навчання, ручки, олівці, зошити, папір, наприклад. Зошит в клітинку, 12 аркушів, 2,50 на знижці. Ось такий.
Папір офісний 500 аркушів і ціна на знижці 159 гривень. Ось такий. Ціна за дві штуки. Килимок для занять спортом. Ось такий в асортименті різних кольорів. І ціна його 229 гривень. Килимок пазл. Ось такий. Ось такий утеплений. І ціна його 34 гривні за штучку. Прикольно, можна дітям десь постелити в ігровій кімнаті. Іграшка дитяча. Хто, можливо, хоче стати лікарем. І ціна її 99 гривень. Дуже така прикольна. Набір ось таких машинок. Дуже крутезний, і його ціна всього-навсього 99 гривень. Набір маркерів на знижці ось таких. Ціна 47 гривень. Набір олівців. Ціна знижена 55 гривень. Акція діє з 7 липня по 13 липня. Бокс універсальний на 10 літрів з ручками. Ось такий. І ціна його 149 гривень. Набір контейнерів в упаковці 10 штук 109 гривень. І одноразовий контейнер. Пальник газовий на балон. Ось такий, і ціна його знижена 64 гривні. Розпалювач для вогню. Ось такий, ціна знижена його 22 гривні. Так, ось такий запарювач чаю. Дуже гарний. І його ціна 95 гривень. Також на акції. Сковорідка 14 см. Також знижена ціна 95 гривень. Електричний чайник на 2 літри води. І ціна також його знижена 349 гривень. Умивач скла 4-літровий, ціна знижена 55 гривень.
Ось така ємкість для напоїв на акції. Скільки тут літрів не бачу. Ціна знижена 119 гривень. Ось такі дозатори для олії на акції. Ціна 69 гривень. Так, чарочка скляна. Ось така дуже гарна, така зручна. Ціна її знижена всього-навсього 12 гривень за штуку. Так, горнятко порцелянове. Ціна знижена 59 гривень. Є в різних кольорах. Таке прикольненьке. Сьогодні приїхало дуже багато товару, так що обов'язково не забудьте завітати і підписатись на канал, щоб побачити, що цікаво будуть розкладати на полички у магазині Аврора. Автопаста для майстрів. Ціна її 29 гривень. Мастило рідкий ключ і ціна його 69 гривень. Так, ось така антимошка. І ціна її 49 гривень. Відбувається доставка товару. Так що обов'язково сьогодні не забудьте завітати в магазин Аврора. Попкорн в пакеті Панда сир 70 грам. Ось такий на знижці, і ціна його 19 гривень. Грінки житньо-печені 80 грамові в асортименті 34 гривні. Ось такі. Теж на акції. Чіпси картопельні в асортименті. Ціна їх на знижці 139 гривень. Вата солодка у відрі 30 грам, ціна 24 гривні. Форма для виготовлення цукерок і ціна її на знижці 39 гривень. Напій кавовий Якобс на знижці і ціна його 6 гривень. Давайте перевіримо. Також на знижці. Напій Якобс кавовий. Ціна його 6 гривень. Перевіряємо. Ось так. Також на акції. Чіпси картопляні на знижці 30 гривень. Так, кислота оцтова.
17 гривень. Ось такий набір дитячий, і ціна його всього-навсього 77 гривень. Так, набір для дітей, пісочницю, ось такий, і ціна його 49 гривень. Глядачі, зараз якраз буде йти розкладання товару у Аврора, будуть знову знижки, буде знову цікаво. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, будете бачити завжди цікаві речі і знижки, які відбуваються на них у магазинах вашого міста, такі як Аврора, АТБ, Єва і багато інших. Всім дякую, до побачення.